Всім привіт! Мене сьогодні підняло не світ, не зоря. І це вже шуршу тільки так. Дідуля ще валяється, а я і вікно вже одне помила <laughs> з надвору. Це після дощу оці капки, вони мене <laughs> виводять із того, з терпіння. Оце в віранді вікно велике, і мені їх видно. Якби не видно було, то хай би так і було, <laughs> так не можу. Ще тут треба на крильці ці маленькі вікна. Ну, тут капок немає, бо ж під навіс, але протерти треба. Кавуся номер два, я вже говорила чи ні? Сьогодні буде гарний день. Сонечко. Світить сонечко. Сходить там із-за сарая, <laughs> але ж мені туди видно, що вже гарний день буде. І вітру поки що немає. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ясне діло, смачної кавусі. Так, ми зібралися в магазик. Це мій лучок на сьогодні. Ой, це тут ключі, ну, коротше, отуда їх. О. Ну, а що робити? Ну, життя одне. Може, що й не так, буде так. Хазяйка вже підготувалася до прийому гостей. Ще рано поставила в духовку м'ясо, рибку пожарила такими медальйонами. Порізалась дуже гарно, навіть ну, вона розморозилась повністю. І порізалась, ніде нічого не розпалось. Хороша рибка. Сьогодні хочу познайомити вас з українським брендом, з офіційною торговою маркою «Сон під ключ», заснований однією родиною з Дніпра. Чому саме їх я хочу вам порекомендувати? Тому що вони працюють не на кількість замовлення, а на результат. З кожним клієнтом вони працюють індивідуально і задовольняють всі його потреби. Я собі замовила два різних топера, модель Світлана і модель Жанна. Ну, так як у мене ліжок немає, у мене дивани, я вам вже говорила не раз. Ну, що таке диван? По-любому є якісь прошивки, у мене він один отак складається, а другий витягується, і по-любому спальне місце розділене навпіл. Ну, і це некомфортно для сну. Тому я замовила собі топери. Модель Жанна – це тришаровий топер. Він дуже легко скручується, крім піни меморі, ще є шар латексу, це дуже щільний і довговічний матеріал, який завжди залишається прохолодним, і цей топер є гіпоалергенним.
Дуже класний. Модель Світлана, тришаровий топер. Він достатньо високий порівняно з іншими моделями, дуже добре вирівнює існуюче спальне місце, жодних ям і стиків відчуватися не буде. І верхній шар зроблений з піни меморі з ефектом пам'яті. Надає найкращий комфорт для сну. Зараз цей топер я застелю в себе на дивані. Дуже класний топер. Є резиночки для кріплення до вашого дивану чи до ліжка. Ви можете замовити в іншому місці кріплення, щоб зробили. Можуть зробити вам матрац круглий, топер з заокругленням. Ну, це вже все індивідуально. Підхід до кожного замовлення індивідуально. Мені дуже подобається. Я раніше собі клала зимову ковдру, щоб не так <laughs> відчувався стик. А це ж яка красота, просто супер. Я вам рекомендую від душі замовити собі топер. Для вас, мої дорогі підписники, зробили супер пропозицію. На топери і на матраци знижка мінус п'ятнадцять відсотків по промокоду Жанна. При замовленні на сайті ви можете ввести промокод, а якщо будете замовляти в Інстаграм, то, будь ласка, просто напишіть, що ви від Жанни і отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків. Це немало, це дуже хорошо. Рекомендую. Не втратьте таку нагоду. Спати треба в комфорті, це сто відсотків. Вони у вас запитають, чи у вас болить спина, яка у вас вага, і, і багато-багато запитань, скільки буде спати на, на цьому матрасі. Все роблять під вас. Не так, що вже готові, стандартні, ви собі сказали такий розмір і вам вислали. Ні, вони роблять під замовлення. Виготовляють три-п'ять днів і доставляють новою поштою по всій Україні.
У мене є підписниця Ірочка, в якої загинув син на війні, в якої загинув брат. Вона мене часто викла... просить викладати петиції посторонніх для неї людей. Вона просто допомагає, просто допомагає. І от я вам зараз дам на неї посилання, і хто хоче, щоб в мене в блозі була поширена їхня петиція, скидайте Ірі. Вона буде більш дивитися, яка критична, яку треба викласти першою, яка зачекає. Викладати я буду три петиції в день, і це буде вечір. Так буде зручніше проголосувати моїм підписникам. Лишаю посилання і звертайтесь, будь ласка, до неї. А тобі, Ірочка, величезне дякую, що ти погодилась мені допомогти. Відмовити я не можу. Так. Ну, ось так. Тому я вам даю посилання і Зміни завжди важко, але ніхто, крім вас, не змінить ваше життя. На комфортніше, на краще, на безпечніше. Ми зачасту думаємо, ну, значить, так треба. Значить, ну, ну от так нам випало жити. Дещо терпимо, дещо, на дещо не звертаємо уваги, дещо приймаємо з болем, але приймаємо. Потім під, приходить той час, коли ми все одно змінюємо своє життя. Приходить ота, отой, знаєте, час такий, що вже все, терпіння лопається. Але вже більша частина життя прожито і багато втрачено, і ех, пережив би, ех, зробив би не так. Тому змінюйте життя, виходьте з зони комфорту, бережіть свої родини. Обіймаю вас, гарного дня, доброго здоров'ячка, головне мирного неба.